Спеціалісти одного з підрозділів зе ес у, виконуючи бойові завдання, успішно протидіють ворожим шпигунам, терористам та зрадникам. вісімнадцяте грудня – День військової контррозвідки України. Спецоперації контррозвідників вражають загарбників, а вся світова військова спільнота захоплюється їхньою майстерністю. Народний депутат України Юрій Шаповалов привітав захисників, зокрема на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Сьогодні вшановуємо відданість та відвагу співробітників військової контррозвідки ес бе у, які відіграють важливу роль у боротьбі з ворогом». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Своєю сміливістю ви змушуєте ворога відчувати жах і паніку. Ви викриваєте численних ворожих агентів та шпигунів, запобігаючи диверсіям та терактам. А ваші спецоперації вражають весь світ своєю винахідливістю. Честь вам і слава! Бажаю всім здоров'я та натхнення, мужності та витримки, віри у перемогу та впевненості у власних силах. Уся кременчуцька громада доєднується до вітань та бажає мужнім воїнам здоров'я, сил та наснаги у їх нелегкій справі. Переможемо разом! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.